Що означає проживати злість, а що означає її подавляти? Коли ми подавляємо злість, ми не визнаємо, що ми злимося. Ми її заперечуємо, ми її ігноруємо, ми відсікаємо тілесні відчуття, ми її отак міцно-міцно стримуємо. І в результаті ми маємо підвищення напруги, незадоволення, відчуття безсилля. А коли ми злість проживаємо, в першу чергу ми її помічаємо і визнаємо. Так, я злюся. Ми дозволяємо собі злитися, ми спостерігаємо за тілесними відчуттями в цей час. До речі, такий лайфхак, щоб було простіше спостерігати, відчувати оцю злість в тілі, спостерігайте з цікавістю, як дослідники. Де я сильніше за все її відчуваю, як вона змінюється в тілі, що я відчуваю в обличчі, в грудній клітині, у животі, в руках, ногах. І от уже на цьому етапі вам стане набагато легше, оскільки ви зрозумієте, що нічого страшного з вами не відбудеться, якщо ви дозволите цій злості бути всередині. Ви можете це витримати, і це не так неприємно і страшно, як ви собі думали. Потім ми знаходимо причину, чому я злюся, де були порушені мої кордони, що саме суперечить моїм принципам. Ми виражаємо цю злість, і це не означає, що ми починаємо орати на людину, хоча, дивлячись, яка ситуація. Є такі ситуації, де це може бути доречно. Щоб виразити злість, можна сказати: ні, мені це не підходить, мене це не влаштовує, або просто я зараз злюся. Спорт, рух дуже гарно допомагає, особливо якщо прямо зараз ми нічого не можемо зробити з цією ситуацією. Емоції – це дуже добре, це інформація. Кожна емоція несе певну функцію. Конкретно злість допомагає нам відстоювати свої інтереси, зупиняти те, що нам шкодить. Це така енергія, яка дає нам сили реагувати і діяти.